У Рівне Катерина Прохода з песиком Роккі приїхала з Києва, де жила останні півроку. А її мама з трьома болонками приїхала з Маріуполя. Зараз живуть у знайомої телеведучої каналу ЮА Рівне Катерини Сірук, до якої звернулися у пошуках житла.
Я не секунди не роздумувала, одразу погодилася. Після чого Катя мені сказала, є нюанс, у нас чотири пса. Ми вживаємося прекрасно, навпаки, це такий позитив, з ними можна погратися, вони позитивні, вони не гавкають, вони охайні, вони не вилазять на голову, не залазять на диван, поки ти їм не дозволиш. Ну, тобто вони максимально дуже культурні.
Найстаршу болонку звуть Хлоя. Вона мама Рокі, Айри та Емми. Їхня порода – мальтійська болонка. Зазвичай мають біле волосся до підлоги, проте зараз його підстригли, аби було легше купати і вичісувати. Характер песики мають грайливий, але спокійний і дуже компанійський, розповідає Катерина Прохода.
Це собака-компаньйон, вони дуже важко переживають розлуку з хазяїном, з, вони як твій друг по життю, їх всюди. От, наприклад, мій пес, коли я йду з дому, то частіше за все я його беру всюди з собою, і на роботу я його брала з собою. А, вот. Тому що він дуже-дуже сильно сумує.
За стандартами собаківництва усі песики відносяться до елітних, відтак неодноразово ставали чемпіонами України. А ще Рокі та його брат Айра брали участь в аджиліті – спорті для собак, у якому вони виконують різні трюки. Катерина каже, що люди недооцінюють інтелект болонок, вважаючи їх нерозумними і такими, що не піддаються дресуванню.
Скоріш за все, люди не пробували їх ніколи дресувати, дресирувати. Рокі взагалі в нас дуже думаючий пес, він завжди думає, там йому кажеш «заходь», стоїть, стоїть в дверях, йому кажеш «заходь», він думає, йому треба заходити чи не треба. Він знає дуже багато команд. Е, наприклад, ап – це стрибати, він застрибує на коліна, заходь, виходь, він все розуміє абсолютно.
А ще болонки дуже люблять подорожувати, розповідає Катерина. Наприклад, коли бачать автівку, то знають, що їх повезуть гуляти. Про повернення до Маріуполя наразі не йдеться. На цьому відео будинок, де жили батьки Катерини з трьома болонками. Після їх від'їзду квартиру було зруйновано. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.